двадцять першого грудня відбулася сесія Житомирської міської ради, на якій одним з головних питань було затвердження бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, на видатки Збройних сил України спрямовано найбільше – триста п'ятнадцять мільйонів гривень.
В проєкті бюджету вже було закладено двісті вісімдесят п'ять і дев'ять мільйонів на підтримку Збройних сил України та заходів безпеки. Але тут відразу я хочу проговорити, у нас на сьогоднішній день вже є звернення військових частин, які терміново просять профінансувати їм субвенцію в січні місяці, тому ця сума, попрошу її збільшити відповідно до звернень військових частин ще на понад двадцять три мільйона і також на сім мільйонів збільшити також на, за зверненнями військових частин на заходи оборони. І тому в бюджеті буде закладено в цілому після голосування це триста п'ятнадцять мільйонів гривень на двадцять четвертий рік.
Окрім забезпечення Збройних сил, міський бюджет розрахований також на життєдіяльність громади, забезпечення критичної інфраструктури та закладів освіти, каже Світлана Ольшанська.
сто шістдесят п'ять і сім мільйонів – це підтримка теплокомуненерго і водоканалу. Це пов'язано з тим, що є мораторій на підняття тарифів, ми це чудово розуміємо, але в той же час ми маємо розраховуватись за газ, ми маємо платити заробітну плату працівникам. Відповідно, підтримка сто шістдесят п'ять і сім мільйонів – це та мінімальна підтримка, яка має бути закладена в бюджеті. шістдесят сім і один мільйон гривень – це недостатність освітньої субвенції, яка відразу при формуванні державного бюджету, і ми бачимо, що шістдесят сім і один мільйон – це потенційно той ресурс, який в двадцять четвертому році нам необхідно буде винайти для того, щоб заплатити зарплату вчителів. п'ятдесят чотири мільйони гривень – це теж потенційно той ресурс, який необхідно буде шукати, тому що наразі Кабмін розробляє порядок повернення середньострокових позиків, які виникли ще у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому року, кошики фінансування. І це, в принципі, така паперова заборгованість, яка є у громад, але вона також може виникнути не на папері, а в реалії в двадцять четвертому році після затвердження порядку.
Основні показники, за якими розраховувався бюджет, це мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум для працездатних осіб та розмір посадового окладу працівника першого розряду.
Якщо говорити про порівнювати бюджети по рокам, то, в принципі, ми вже знаємо, що з першого жовтня нами під, ну, не нами, а державним казначейством піднято кошти, які ми отримували від П Д Ф О військових, і станом на тридцять перше грудня ця сума буде чотириста дев'ятнадцять мільйонів, яка має бути вилучена вже в цьому році і передана до державного бюджету відповідно до змін в бюджет державний двадцять третього року. Якщо говорити про двадцять четвертий рік, то ця сума буде е, іти за мінусом, це десь один і шість мільярда, якби було військове П Д Ф О в громадах, але тут ми чітко розуміємо, що рішення, яке приймала держава, мабуть, воно виправдане і правильне, і ми не маємо його враховувати при формуванні бюджету двадцять четвертого року.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.